Витяжка на акумуляторі працює автономно. Зараз продемонструю. І
Це що, що вона робить?
вона всмоктує пил. І лампа для сушки матеріалів теж йде на акумуляторі, тобто вона працює теж без електроенергії. Заряджається і можна виконувати роботу.
Анастасія – майстер манікюру та педикюру, каже, що разом зі своїми колегами завчасно підготувалися до блекауту і відключень світла. Є альтернативні джерела живлення та техніка, яка дозволяє працювати автономно.
Не чекали, поки хтось щось зробить за нас, самі почали діяти, щоб працювати в таких складних умовах. Рятуємось станціями, акумуляторами, запасли ще минулого року, бо теж були відключення. І виробники теж пристосовуються, роблять зараз техніку, яка вже йде з вбудованими акумуляторами, витяжки, лампи, фрезери. Тобто можна працювати під час відключень, вистачає там на три-чотири години. Якщо станція, наприклад, то витримує сім-вісім годин роботи. Бувають і потужніші, але нам вистачає цього.
До вибору джерел живлення та техніки підійшли ретельно, обирали за певними характеристиками.
Щоб була не сильно потужна, тому що вона, якщо потужність дуже висока, витрачається заряд дуже сильно. І, ну, звісно, щоб був акумулятор. І, звісно, по характеристикам, щоб вона якісно робила, виконувала свою роботу, скажімо так. Щоб просушувався матеріал і, якщо це стосується, наприклад, витяжки, щоб вона тягнула добре. Будні дні робочі ми працюємо на даний момент від генератору, який на будівлю встановлений. Але на вихідні доводиться підключати свій акумулятор або станцію, або оці прилади на акумуляторах.
Вимкнення світла на працю дівчат майже не впливають, це відзначають і постійні клієнтки, які у свою чергу підтримують майстринь.
Може, це така камера.
Кожні два тижні я роблю манікюр та трішки там через три тижні роблю педикюр у майстра Олі. Важко всім майстрам, я вважаю, важче особливо, того що це вони надають послугу і це їм потрібно продумати, як це робити якісно, щоб клієнт почував себе комфортно. Ну, а ми підтримуємо як клієнти, звичайно. Якщо немає світла, кавусю приносимо, там, ну, робимо все, щоб їм також було комфортно з нами. На якість роботи це ніяк не відображається, тому можна сказати, що не відчуваємо.
Вони дуже вдячні за те, що ми в таких складних умовах працюємо, стараємось, щоб не скасовувати записи і виконувати свою роботу, тому що під нас теж підлаштовуються, йдуть все одно, записуються, Потік клієнтів дуже великий. Дівчата хочуть завжди бути гарними при будь-яких умовах, при будь-яких обставинах.
Якщо там не буде працювати будь-яка сфера і залежати від світла, то економіка, вона ж буде трішки падати або не трішки. Тому наші люди молодці, я вважаю.
Майстрині кажуть, що навчилися підлаштовуватися під складні обставини і вірять, що всі негаразди скоро закінчаться.